Всім привіт! Що ж, сьогодні у нас буде коротенька, легенька руханка для того, щоб повернути мобільність нашого тіла і так, щоб у нас не витрачалося дуже багато на це часу. Тож поїхали. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, поворот вправо, поворот вліво. Плечі вверх, вниз, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед, назад. п'ять, чотири, три, два, один. Прокручуємо кожне плече. п'ять, чотири, три, два, один. Лікті внутрь коло. п'ять, чотири, три, два, один. В другу сторону. Хочу зауважити, що саме цей рух виконується не тільки за рахунок кола в ліктьовому суглобі, а за рахунок ротації саме руху в плечі. Тепер зап'ястки. п'ять, чотири, три, два, один. В другу сторону п'ять, чотири, три, два, один. Пальчики. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер на себе вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер грудний коло в одну сторону. Видих, в другу сторону видих. Я просто подумала, що у нас були достатньо різні руханки з укріпленням, але не було найпростішої, найшвидшої, на яку вам не потрібно багато часу, так, щоб ви встали зранку, не витрачаючи зайвий час, зробили легеньку руханку і полетіли на роботу, наприклад. Видих. Або, наприклад, коли ви відновлюєтеся після чогось. Також треба просто дати трохи руху. В одну, в другу. П'ять, чотири, три, два, один. Нахил в праву сторону, в ліву. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер поворот в сторону. П'ять, чотири, Три, два, один. Угу. Тепер стаємо на колінця. І тут зводимо лопатки, прогинаємося, округлюємося. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ставимо ніжки дев'яносто градусів. Звідси на п'ятки, на носочки. Я б ще сказала, що це руханка, яку б я зробила після того, як в мене було силове. Я маю на увазі наступний день, да, коли вже відчувається кріпатура, я би її зробила так, щоб трохи розігріти м'язи, але не давати їм перенавантаження. Назад. Одне коліно згинаємо, друге. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Одну ніжку вперед, другу назад. Або на ручках, або на ліктях, як вам зручніше. І маленька пружинка. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І другу ніжку. Десять, дев'ять, <clears throat> вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Собака мордою вниз. Потягнулися. Поставили одну ніжку, лягли на неї. П'ять. Рухаємося в праву сторону вліву. Чотири, три, два, один. Другу. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І стаємо, на, сідаємо наче в жабку і піднімаємо таз наверх. П'ять, Трохи не вміщаюся. Чотири, три, два, один. Добре. І тепер сідаємо в метелика. Опускаємося вниз, ліктями виштовхуємо. Колінця в різні сторони. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки вперед і в праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону. Три, два, один. Тепер сідаємо, опускаємося до ніжки. І так само до другої ніжки. Вперед. Тепер точно так само, але в бік. І другу ножку. Не ту вправу хотіла робити. Угу. Добре. Що ж, це максимально легка, проста руханка. Це коли мене питають, а що робити, коли вчора було силове, сьогодні кріпатура, і так треба щось порухатися, щоб не бути таким затиснутим або затиснутою, але так, щоб не було дуже складно для м'язів, тому що вони такі втомлені. Да? <laughs> От ось ця руханка. Тому я вам бажаю найкращого дня. Я надіюся, ви не дуже сильно втомилися і зробили достатньо все швидко. Так само це добре підходить перед сном, тому що ви зробили, розслабили тіло і лягли спадки. І вам бажаю найкращого дня. Побачимося завтра. Па-па!